Але я б сказав, що дійсно 25 років — це день, це такий четверть віку. І тому би найперше хотів подякувати і Василині Михайлівні, і Денису Юрійовичу, і всім вам, що ви запросили нас на цю таку подію, і сказати буквально два штрихи. Я працював на початку створення цих організацій уже в соціальному захисті. І хочу сказати наступне, що з кожним роком, з кожним роком, слава Богу, дійсно держава, влада не тільки створила закони, а дійсно робить головне, щоб всі люди, які не можуть на рівних умовах конкурувати і на ринку праці, і мають якісь обмежені можливості, до них відносили ще з більшою повагою, тільки як до людей, і щоб це йшло від душі. І відносились так, якби хотіли, щоб відносились до них. Завершуючи цей монолог, я скажу ще наступне, що хто шукає, той найде. Хто хоче допомогти, той допоможе. Я можу сказати, що із великої цієї вашої багатотисячної громади Закарпаття 105 ваших членів знайшли роботу за цей рік, ну, відповідно, за нашим сприянням і за бажанням і роботодавців, і всіх. Я скажу інше, 27 пройшли навчання на іншу роботу і 25 після того працевлаштувалися. Слава Богу. І найголовне, 9 із вашої громади при допомозі нас всіх стали роботодавцями, відкрили власну справу. І за це щира подяка керівникам і щира подяка тим, які роблять все від душі для цих людей. Тому я, щоб багато не говорити, теж я би хотів відмітити тих із вас, яку доручило ваше правління, в особі мені Дениса Юрійовича. Значить, а це Яцкова Ганна Михайлівна, член Ради Закарпатської обласного товариства інвалідів. І дійсно, побажати найголовне — бути здоровою, творити добро для цих людей. Хай вам щастить. А це маленький приз. Це вас річницю. Такою ж грамотою обласного центру зайнятості нагороджується Грабовська Вікторія Михайлівна, голова Ужгородського районного товариства інвалідів. Хай щастить. Добра.